Спеціально говорю цей привіт. Слава Ісусу Христу! І сьогодні, хоч можемо кланятися Христос рождається і десь так робимо такий, таке привітання, але саме сьогодні цей поклін, тому що хочу звернути саме увагу на, на імені Ісус. Тобто, але перед цим сьогодні так само звертаюся до того слова, яке ми чули, і сьогоднішній уривок, який приписується на це, на Новий рік, на це свято обрізання, згадки Василя Великого, і приписується якраз цей уривок Євангелії. І перше, що ми чуємо, що вже після Різдва, після народження Ісуса Христа, після того, коли пастухи, пастухи відвідали вже вертеп, і коли вони верталися з вертепу, вони почали прославляти Бога. Після всього вони славили Бога. Як вони славили Бога? Думаю, що так, як могли, так, як знали, у різний спосіб. Я ся сумніваю, що в них якась була, знаєте, конкретна форма, тобто якась така традиційна форма. Можливо, в них і була така конкретна традиційна форма прослави, і вони могли її робити в якийсь спосіб, але чомусь думаю, що вони, коли верталися від вертепу, вони прославляли Бога так, як знали, так, як вміли в той момент. І сьогодні хочу е, пов'язувати ці дві теми, скажімо так, ці дві речі, самого імені Ісус і прослави Бога. І кожне, дивіться, кожне ім'я, воно має якесь своє значення. Я е, трошки призабув за е, десяток років, що означає, наприклад, ім'я Павло, і вчора е, досліджував, оказується, означає малий. Або ім'я Матвій означає той дарований Богом. І так далі. Можемо продовжувати. Кожне ім'я має якесь значення. Що означає ім'я Ісус? Не конкретно знаєте то ім'я, яке є тепер у народах тих, там, не знаю, Іспанії або Бразилії, тих інших народах. Ісус, якби просто літери, але що означає це ім'я Ісус, про яке чуємо саме в сьогоднішній Євангелії? Для євреїв, що це ім'я означало? І має воно таке означення. Ісус означає Господь є спасіння. Господь спасає.
І тут уже ми що бачимо? Ми розуміємо, що це ім'я Ісус не просте ім'я набір слів, але це ім'я, яке має ціль і яке має мету. Тобто той, хто на себе взяв це ім'я, а точніше, на кого покладено це ім'я, конкретно коли говоримо про Ісуса Христа, то воно несе за собою певну мету. Мету яку? Спасіння людства, спасіння твоє і спасіння моє. Тому е, дуже важливо, щоб ми, коли, коли взиваємо це ім'я, щоб ми розуміли, до кого ми взиваємо. Бо взагалі, що стосується імен, або, я би так казав, не, не конкретно самих, самих букв, бо, знаєте, у євреїв так само, у євреїв знати чиєсь ім'я, воно означало знати особу. Знати про особу майже все. Знати ту саму особу. Це й означало знати ім'я. Як ти знав ім'я тої особи, то означало, що ти знаєш ту особу. І тут такий мені приклад е, приходить до думки. Дуже часто, можливо, ви зустрічали то у своєму житті, дуже часто є е, такі якісь компанії. Ну, сидять люди з якогось поводу, гостяться, говорять про щось, діалог є, ведуть. І е, уявіть собі, що між тими людьми, між е, тою такою певною спільнотою, родиною, чи хто там є, є хтось, хто знає ім'я, не просто ім'я, але хто знає якусь відому дуже людину, авторитетну людину. Не знаю, може, давайте візьмемо президента. Можемо взяти якусь другу, комусь президент не подобає, чи щось таке, та візьміть собі для вас якусь відому авторитетну людину, яку, яку, з якою ви ніколи не були, не бачилися разом. От, до прикладу, я знав за папу римського Венедикта, так, але ніколи його в житті якби не бачив до того, як пішов в Італію, і там була на площі та аудієнція, яку він постійно проходив, і я тоді вже побачив ту особу. Не просто знав про неї, я вже її побачив. Це вже трошки щось зовсім інше. І коли у цій компанії між нами є людина, до прикладу, яка знає того самого президента, не просто ім'я його, а, він, і, а про нього всі говорять, а ця людина сидить собі і каже, ага, а я з ним каву пив, а я його знаю особисто, а це мій друг.
Тобто і така людина може хвалитися таким іменем. Не один раз е, так є, що там чи єпископ якийсь навіть, е, та для нас це є велично, що а, та я з ним каву пив, я з ним там, не знаю, розмовляв багато. І це може бути піднімати людину на духові. І людина таким іменем, а якщо це ім'я ще щось рішає, має якусь владу, я його знаю, він може все порішати, всі мої проблеми. Ну то слухайте, ми будемо хвалитися таким. Це для нас буде у похвалі, що от я, я знайомий з такою авторитетною відомою людиною. І ми не будемо соромитися цього. І, в принципі, не треба соромитися цього, що ви є знайомі із такими людьми. Це, в принципі, ну, гарно, добре. Але коли ми говоримо з вами про ім'я Ісус, то ми знаємо, що це є ім'я понад усяке ім'я. Ім'я понад усяке ім'я. Апостол Павло, він якби, він показує от якраз поведінку християн стосовно імені і особи Ісуса Христа, що ми ним маємо хвалитися. Апостол Павло каже: ми бо обрізання, що духом служимо Богові, що хвалимося у Христі Ісусі, не покладаючися на тіло і так далі. Ще раз. Бо духом служимо Богові, що хвалимося у Христі Ісусі. Іншими словами, ми, християни, є ті, які хвалимося цим ім'ям. Чому? Бо це є ім'я, яке понад усяке ім'я. Дивіться, це ім'я Ісус, коли говоримо про Ісуса Христа, це ім'я, яким виганяють бісів. Це ім'я, яким зціляють. І сьогодні так само. Кожний раз, коли проводиться якесь таїнство, проводиться, то взивається це ім'я. Як авторитетне ім'я. І тому дуже важливо, знаєте, щоб у нашому житті це ім'я було на устах. Щоб ми брали приклад із цих пастухів, які коли повернулися від вертепу, вони хвалили Бога. Вони не соромилися взивати це ім'я. Чому це дуже є важливо і є дуже актуально? Тому що завжди про це говорю і буду говорити, до, напевно, до того моменту, коли зрозумію, що воно є не так. Коли, ще коли я знаходжуся в якійсь компанії, такій, скажімо так, більш-менш світській компанії, і коли ще, знаєте, я починаю говорити про Ісуса Христа, та ще таке на мене дивляться, ну, ну бо священник, ну та, ну та може йому і треба говорити про такі речі, про Ісуса.
Но коли б то говорила проста людина, то на неї називають, її називають фанатиком або дураком. У мене є знайомі, скажімо так, цивільні люди, які не є священниками, але які люблять говорити про Ісуса Христа. І коли вони починають у своїх компаніях говорити про Ісуса, то їм так і кажуть, ти щось дуже став великим фанатиком. І зауважу, що це між християнами. Це не то, що люди якісь не християни, не знали за Ісуса. Дуже часто це люди, які кожну неділю ходять до церкви. Якби вони, якби таке враження, що коли ти потрапляєш між таких людей, між християн, я повторююся, і вони соромляться про це говорити, навіть інколи священником. Вони говоряться про, соромляться про це говорити. І тут, знаєте, тут є парадокс. Я про це наголошував не один раз. Щодо Божого імені, а особливо імені Ісус. Щодо Божого імені. Є сором говорити про це ім'я, взивати його у розмовах у нашій компанії, але дуже часто не є сорому вживати Боже ім'я у матюках. Люди не соромляться матюкатися в Боже ім'я. І це популярно. І коли людина трошки щось ображена чи щось, ну то якраз тоді, о давай, матюкатися в Боже ім'я. Зневажливо. І тоді мало хто десь зауваження дасть, ну, може так дадуть зауваження, але, але, але так є. І знаєте, я коли роздумовую про ці речі, взагалі про, про славу Божого імені, про ім'я Боже, і коли так аналізую трошки наші парафії, то я десь нас не розумію або десь розумію, наскільки ми відійшли десь від правдивого. В чому маю на увазі? Ну ж, згадайте, згадайте собі, коли у вас у храмі заграла в перший раз гітара або піаніно. Що то було? Нас до сьогодні, о, брати наші в лапках православні, до сьогодні вони нас звинувачують у тому, що ми можемо десь тут якийсь фільм включити е, в такий позалітургійний час. Можемо фільм включити для християнський якийсь для народу, або якусь презентацію показати. І до сьогодні нас звинувачують, ей, ви там клуб зробили з церкви. Або якісь такі новітні речі, які приносять добро і приносять славу Божу. Або коли, коли ми розмовляємо десь між собою, говоримо про такий спосіб молитви, як молитва прослави або адорація, то панує не тільки тут, на цій парафії, на всіх наших парафіях панує така думка: то не нашоє, то не наша традиція, і я з цим згідний.
З одного боку, я з цим згідний, то не наша традиція. Ну чекайте, але матюкатися – це наша традиція? Чекайте, напиватися на Новий рік – це наша традиція? І інші такі речі робити – це є наша традиція? Скажіть, чому ми тоді на це мовчимо? Чому тоді ми не кажемо своєму ближньому, це не наша традиція? Наша традиція не така, наша традиція позбавлятися цього. Робити всякі махінації там, де я можу робити махінації, це наша традиція. Ображати один одного в будь-який спосіб – це наша традиція. Я ся дуже сумнівав, що це наша традиція. Взагалі матюкатися – це наша традиція? Ага, та значить тоді, коли є добре щось, коли є гарне, хоч і нове, щось для нас нове, не, не таке зовсім, можливо, як ми привикли. Ну та я ліпше це робити не буду, бо я ся ліпше, я ліпше свою совість заспокою і скажу, що ні. Бо я лінивий до того, бо не хочу відкрити своє серце на то, то скажу, то ліпше не наша традиція, но як треба перестати матюкатися, йо як ми тяжко, бо так їм звик. І таких інших речей є дуже багато. І зауважмо, наскільки попутані є поняття в людей щодо доброго і щодо злого. Я вчора, якраз ми вчора роздумовували над цією темою розпізнавати голос Божий і розпізнавати голос наказ диявола, що є що. Щоби оцінювати, наскільки це є добре, наскільки це є корисно для мене, а не просто так собі говорити, бо, бо я хочу так говорити, бо я хочу так думати. Тому сьогоднішнє свято, коли ми говоримо про Боже ім'я, ім'я Ісус, яке дано було іще при зачатті, каже, даш йому ім'я Ісус, що означає Еммануїл, Бог з нами, тобто Господь є спасіння. Дорогі браття, сестри в Христі, це є наша традиція. Говорити про Ісуса Христа у будь-який спосіб, який тобі притаманний, або, можливо, навіть і не притаманний. Говорити про Ісуса Христа. Коли ти в останній раз говорив своїм дітям про Ісуса, своїм онукам? Що сів, поговорив про Ісуса Христа. Почитав з ними Святе Письмо. Добре, не Святе Письмо. Добре, колись із дітьми останній раз із онуками взяв зборник, якщо нам зборник любимий, почитав стихири із зборника. Коли це було? А ти кажеш, наша традиція.
Якщо ви це робите, дуже добре. Просто коли поговорили з дітьми про, про події, які ставалися. А, дорогі браття і сестри в Христі, якраз це і є наша традиція, правда, що забута. дев'яносто, вище дев'яноста років одній особі із Стеблівки, ще жива. І питаюся, тепер їм се питав. Це я вже вам говорив не один раз і ще раз буду повторювати. Слухайте, а хто вас вчив молитися? Як ви молилися? Нас збирав батько, і ми разом молилися. Ми не сміли лягти, доки ми ся не помолили разом з батьком. Батьки, мало їх тут є тепер, але ті, які чують. Це є наша традиція. Забута. Це є наша традиція. Це не щось нове. Прославляти Бога у якийсь різний спосіб – це не щось нове. Мені подарували одну книгу «Хрести України». Така є одна книга. І там іззаду є, ззаді книги, то є фотографія дуже гарна, де збиралися колядники з такими, там, Павло чи Матвій, не знаю, нарахували, що п'ять людей держали хрести, і один хрест, напевно, був навіть із чинговиками. Ну, бо раніше, тоді ще, то десь більше як сто років тому, там є рік написаний, якому році то була коляда. І, і там ці колядники, і там все мужики, дорослі чоловіки, які ходили з хрестами, вони собі самі ті хрести вирізблювали, робили їх. І ко як міг, так робив, так, і вони ходили, і вони колядували. І я там, ну, я був я вражений від тої фотографії. Тобто, я хочу сказати, що це наша традиція. Люди прославляли із різними інструментами, які мав в руках. Вони прославляли Бога, як вміли, як могли. Тому, дорогі брати і сестри в Христі, сьогодні ми маємо свято, так, обрізання або надавання імені Ісуса. Так само згадуємо про Василя Великого. Я би так сказав, те, що вчить нас Василій Великий, це є традиція, яку треба шанувати і зберігати. Що ви знаєте про Василя Великого? Ви мені скажете, но, нас церква не вчить, священник не вчить. Слухайте, якщо я ще буду тут розказувати про життя Василя Великого, то проповідь має бути не півгодини, а хоча б півдрага години. Ви до того готові? Я готовий. А ви готові? Я це сумніваю.
Тим більше, що сьогодні, сьогодні, і вже не тільки сьогодні, а вже і десять-п'ятнадцять років тому, можливості самому взяти, прочитати про цю постать були і є. Достатньо, було би лише бажання. Тому ми не можемо сьогодні церкву звинувачувати, що церква нам не подає інформацію. Подає і достатньо, і більш ніж достатньо подає. А що я знаю про Василя Великого? А про його книги, про його навчання, про його твори? Знаю його хіба що, може, з образу, як виглядає. Ну так, ну мало ще одно, мало знати, що там є, а жити, як він вчить. Коли Василій Великий каже, якщо ти маєш дві сорочки, а твій ближній не має жодної, то каже, ти злодій, якщо ся з ним не поділиш. Маєш дві сорочки, а твій ближній жодної, ти злодій. Уявіть собі. А ми сьогодні кажемо, най собі заробить. Це постанова Василя Великого, якого сьогодні шануємо. Тому я б і так, знаєте, задумався над цим, бо це серйозні речі, це важливі речі. Ці речі, вони показують десь, яке моє практичне християнське життя. Не теоретичне, про яке я знаю, а практичне. І від цього практичного життя залежить і розвиток майбутнього, майбутній розвиток церкви. Я тепер був здивований, не знаю, де то, яка то країна, точно не пам'ятаю, Англія, напевно, Англія, коли із величезного, прекрасного костела, храму, видко, здали його в оренду і зробили е, кафе. Біля престола люди сидять, п'ють каву, ліфт поклали на, так, на коврош, щоб там було. Ви думаєте, якщо ми з вами, ну може по селах не так, але якщо ми не вернемося до цієї традиції, до традиції Слова Божого, до прослави імені Божого, я думаю, нас то саме і чекає. Церкви будуть пустіти. Чому? Ну, бо молодь не буде, молодь не буде знати про Ісуса Христа. А повірте, сучасну молодь зовнішні традиції точно не приваблюють. Єдине, що їх найбільше може приваблювати, це є сама суть християнства. Це є сама особа Ісуса Христа, яка завжди людей притягувала. Де є ця особа сьогодні? У моєму житті. Ісус Христос у моєму житті, Його ім'я, де воно є?
Я дуже надіюся, що е, мої десь погляди і ці всі зауваження є помилковими. Дуже на це надіюся. І дуже ся надію, що е, справді це я говорю не до вас. Що це я говорю е, ну, суто для, для відео. А ви не такі, а у вас усе добре. Я дуже ся на це надію. І дуже, дуже ну, надіюся, що ну, ми ж не такі, ми ж, ми ж навпаки, у нас ім'я Боже є прославлене в різний спосіб. Тому у книзі Діянь ми читаємо такі слова. А кожний, хто призиве ім'я Господнє, той спасеться. Бо коли ти твоїми устами, каже апостол Павло до римлян, коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруєш на оправдання, а устами визнається на спасіння. Устами визнається на спасіння. Чим більше в твого, з твоїх вуст лунає прослава імені Божого, імені Ісус, і робиться це щиро, не просто бо священик сказав у церкві, тим більше ти будеш наближатися до спасіння. І навпаки. Тому, дорогі браття, сестри в Христі, це для нас є добра новина. Добра новина про те, що от саме це визнання устами і вірування серцем, це, тебе, це тобі дарує спасіння. Коли це добра новина, коли ти приймаєш, коли, що Ісус, який приходить до тебе через Різдво, ми бачимо, що навіть сьогодні у цьому празнику Ісус приводиться в храм, тобто робить то саме, що робили люди. Він до нас у всьому уподібнюється, у всьому, крім гріха. І цей Бог приходить до тебе, щоби тебе спасати, щоби ти прийняв Його в своє життя і мав це джерело спасіння. Тому вихід із проблем, які ми маємо, з духовних особливо проблем, які ми маємо, це є Ісус. Тому закликаю себе, закликаю всіх нас, хто чує ці слова. Я закликаю не нехтувати цим іменем, цим, але використовувати ім'я Ісус. Хвалитися цим іменем. Хвалитися, хвалитися і ще раз хвалитися цим іменем. І хвалити це ім'я, прославляти це ім'я. Так як псалми пишуть прославляти. А як псалми пишуть прославляти?
Ну, жіночки, які люблять читати псалтирі, багато читають, як там можеш прославляти Бога? В будь-який спосіб. І на гарфі, і на гуслях, і танком, тобто, ну, не танком тим, але танцем, навіть танцем можна прославляти ім'я Боже. Це наші любимі псалми, які є в нашій традиції, які теж, на жаль, помаленьки зникають, бо, бо зникають. А чому зникають? Ну, бо є на то куча своїх причин. Це наша традиція. Так нас вчать псалми робити, так нас все вчить робити. Все нехай, як псалом каже, все нехай хвалить Господа. Все, що мене оточує, що є в мені, нехай хвалить Господа. Все крім гріха. Нехай хвалить Господа. Тому ми, тому чому сьогодні я почав з, з, з перелітургії, я це говорив, чому сьогодні мені десь трошки є в цьому питанні радісно і приємно, що ми з вами починаємо перший день, Новий рік, ми починаємо з важливої святкової молитви. Ми починаємо з прослави Бога цей рік, і це є дуже добре. Це дуже потрібно. І, і хвала Богу. Нехай буде Бог за це прославлений, що Бог нам дав розум вернутися до цієї традиції, до цього дійства, починати новий рік постійно, кожен рік починати його святково, релігійно святково, не тільки по-державному святково. Тому, знаєте, дякую вам за присутність. Дякую, що ну, справді ми разом. Разом починаємо новий дві тисячі двадцять четвертий рік і починаємо із, з такої ноти, з ноти прославлення нашого Бога, який нас спасає, з ноти прославлення Ісуса Христа. Нехай сьогоднішній день, нехай сьогоднішні молитви, нехай сьогоднішнє читання, яке ми чули, нехай ця проповідь буде, скажімо так, на цій ноті, ноті прославлення імені Божого. Я бажаю всім вам у новому році ну, всього насправді, що, що ви бажаєте. А головне – перемоги. Перше над гріхом, потім над нашим видимим ворогом. Слава Ісусу Христу!